Значить, бойовий заяць у Ольги Григорівни вже допомагає їй із 22-го року. Шеврони ми почали збирати восени. Ви бачили кількість їх, яка зібрана. Є ще у нас символ цього року, це нам з Одеси Любов Іванівна, яких янголят висилає. І от вона нам зробила символ цього року і мотанка, отам, яка відображує нашу українську культуру, стоїть біля дівчат.
Доброго дня! З початку повномасштабного вторгнення ми почали працювати на нашій кухні. Готуємо ми для наших захисників в режимі нон-стоп, працюємо без вихідних і затримуємося, і приходимо раніше. Все для того, щоб хлопці були у нас ситі, щоб були здорові. Готуємо різні блюда, готуємо і сніданок, і обід, і вечерю. І навіть якщо вони щось просять, це і олів'є, це різні салати, це і млинці, це і шуба з оселедцем. Все, щоб хлопці були задоволені. Дуже багато допомагають люди з села нам, приносять і зелень, і овочі, і фрукти, і різні соленья, все-все. Тому ми дуже вдячні за допомогу і Думаємо, що ми йдемо всі разом до перемоги.
Ще ми дякуємо нашій птахофабриці Нікопольській за те, що нам постачають волонтерську допомогу у вигляді стегон, фарша, печінки. Це дає нам змогу робити наші страви для наших хлопців смачнішими, кориснішими і травнішими. Ми вам вдячні.
У швейної роти нема вихідних, а є тільки напад Росії. Ми шиємо тоді, коли день вже затих, для того, щоб справдились мрії. Ми є підрозділом волонтерської ініціативи «Швейна рота». На нашій території існує два підрозділи: «Швейна рота Нікополь» – це ми, і «Швейна рота Нікополь Веселка». Це поряд дівчата працюють. Ми в основному працюємо над виготовленням одягу для захисників нашої держави. Це починаючи від боксерів, термобілизна, рубашка бойова, костюми теплі, костюми демисезонні, костюми літні, польові, панамки додавалися, шорти. Рубашки бойові зараз трошки почали робити з короткими рукавами за запитом захисників. Зараз покажу ще шорти, панами і шорти.
Це нове у вас в асортименті, так?
Це те, що нове, так.
Нові речі.
Так. А так все залишилося беззмінно. Футболки, білизна, костюми. Ми працюємо і не зупиняємося.
А яка приблизно, ну, статистика, наприклад, з початку року? Скільки?
Дивіться, у нас є офіційна сторінка наша в інстаграмі «Швейна рота Нікополь», і там ми щомісячно звітуємо, тому що люди нам кидають донати. Значить, з січня місяця по квітень ми пошили 213 костюмів, 78 штанів, 17 шорт, 877 флісок, 287 комплектів термобілизни, 874 футболки, труси-боксери 125 штук, убаксів 72, це рубашка бойова, шапка баф 200 штук, пледи 30 штук, і ми робили торбинки, ще шили. Акція у нас була на території громади, торбинка турботи для захисників, для поранених. Пошили 18 торбинок. Крім того, ми пошили іще 3 баула по індивідуальним заказам. І десь, напевно, тиждень назад Наталя Максимівна у нас робила сумку для FPV-дронів. Це було експериментально.
Хотілося б ще запитати, от, Як з донатами? От зараз впали трішечки об'єми, чи люди трішки підналягли на них, чи ще хтось може долучився? От ось цю.
На жаль, збори йдуть не так, як раніше. І в основному нам зараз допомагають волонтери, які працюють, ну, от, наприклад, на якийсь один напрямок, там вони працюють, і волонтери долучаються до наших зборів, щоб якось нам допомогти, полегшити наш труд. Плюс швейна рота, основна наша організація, нам іноді допомагають. Зараз прийшли, наприклад, блискавки з Польщі, матеріал приходить з Канади, із Германії. Нам надали, подарували машинку, теж швейна рота подарувала. Плюс наша громадська організація «Майбутнє Придніпров'я», яке існує на нашій території, і міжнародна волонтерська група швидкого реагування. От
Це основні у вас статті доходів, такі, що за які можна купувати матерію, фурнітуру і що ще.
фурнітуру ми купляємо за свої, так. За свої, ми не беремо зі зборів.
А, так.
У нас все, що ми збираємо на волонтерську карточку Наталії Шишкіної, воно все йде на тканину. Тому що, от, дивіться, за цей місяць ми відпрацювали за квітень 58 костюмів і 54 штанів. Грубо кажучи, це 7 рулонів тканини костюмної.
То це робота не тільки денна, а мабуть і нічна ще.
Суботнішня, скажімо так.
І вихідного дня, зрозуміло.
Так.